Багато уваги автори статті приділяють і українському контрнаступу дві тисячі двадцять третього року. Згідно з даними New York Times, ця операція теж була предметом обговорень і планування у Вісбадені. І після провалу, і, вірніш, провалу цього, провалу цього контрнаступу, мовляв, посприяли політичні розбіжності в Україні, пише видання. Вже після того, як партнери провели військові навчання у Вісбадені, узгодили стратегію, план стрімголов врізався в українську політику, йдеться у статті. За даними журналістів, головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний, тодішній головком, підтримав план, центральною частиною якого був штурм у напрямку Мелітополя. Але його на той час підлеглий генерал-полковник Олександр Сирський нібито мав власний план завдати удару російським військам в окупованому Бахмуті. Президент Володимир Зеленський став на бік Сирського і розподілив боєприпаси та сили між двома головними фронтами замість одного, йдеться у статті. Американцям про це повідомили уже постфактум, коли вже стало зрозуміло, що Зе Ес У відходять від початкового плану. В підсумку українці так і не повернули Бахмут, і за кілька місяців контрнаступ закінчився провалом. Росія тепер мала перевагу, пише видання, а в розслідуванні New York Times також описується й багато інших між тим моментів, пов'язаних з конкуренцією між Сирським і Залужним. Ну, там, словом, насправді, дійсно таке доволі, доволі потужне інтерв'ю, величезне. Є така опція, знаєте, от там система рахує, скільки часу займає прочитання. Так от, зазвичай, коли там стандартна стаття в New York Times чи Washington Post, чи десь займає там, ну, там сім, дев'ять, десять хвилин, щоб її прочитати. Цей матеріал е, пише там якийсь штучний інтелект, він, він дійсно величезний на, на купі сторінок. Е, там понад годину, щоб це все прочитати, треба часу витратити. Ну і там, зокрема, в тому матеріалі йдеться також про те, як американці відреагували на е, потоплення з українськими силами оборони, спецслужбами е, крейсеру «Москва», е, про те, як обговорювалось е, питання завдання чи не завдання ударів по так званому Кримському чи Керченському мосту і так далі і тому подібне. Але давайте поговоримо е, про це і не тільки про це з Сергієм Кривоносом, як я вам обіцяв, генерал-майором запасу Збройних сил України, політичним військовим діячем, першим заступником командувача сил спеціальних операцій Збройних сил України, а нині очільником Інституту глобальної цивільної безпеки на базі Академії військових рекрутів «Штурм» у Польщі. Пане генерале, доброго вечора. Вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Сергію Григоровичу, ну перш за все, перш ніж, ніж перейти до обговорення оцієї е, Цього матеріалу наших західних колег все ж таки хотілося б спитати, от оцей Інститут глобальної цивільної безпеки, який ви погодились, який вас запросили очолити. Власне, як так сталося, що це за інституція, хто запросив, яка головна цієї, мета цієї місії, щоб зрозуміти, чим ви тепер будете займатися, оскільки ви не в лавах Збройних силах Збройних сил України, на жаль.
Ну, на жаль, якби була політична воля наших керівників, я б повернувся в будь-який момент, але з двадцять другого року керівництво збройних, керівництво держави не дозволяє мені в особі президента України виконувати свій конституційний обов'язок. Що стосується інституту, це багато-багато ще роботи треба зробити, аби вивести цей інститут на потрібний рівень, але ті навички і ті знання, які я не зміг реалізовувати в себе в країні, що стосується національної безпеки, вже я реалізовую їх в Латвії і в Литві, і зараз безпосередньо е, ділюсь своїми знаннями і досвідом вже в інших країнах Європи, в тому числі і в Польщі. Це так коротко.
І якщо, пане Сергію, просто ще маленьке уточню, щоб, щоб розуміти, от які конкретно завдання стоять і перед інститутом, бо ну, я особисто про нього там до цього ну, або ну, не цікавився, вочевидь, і відповідно і не чув. Ну і безпосередньо ваші завдання, виклики, так, які ви бачите перед собою на цій посаді.
Ну, виклики достатньо серйозні, тому що Європа, е, скажімо так, в певних моментах вже настільки заколисала себе в теплій ванні з поча-, вже з кінця Другої світової війни, що в своїй більшості вони не готові до будь-яких проблем. І наше завдання, нашого інституту якраз у тісній співпраці з цивільною владою, в першу чергу, різних країн, підготувати до можливих е, тих загроз, які існують як з боку Російської Федерації, ну і в тому числі так само і техногенних загроз, які е, постійно е, виникають в різних е, куточках Європи також.
Дякую. Можливо, ну я, я з задоволенням детальніше так само з вами поговорю, можливо, в іншому ефірі, нашому телевізійному, чи на, на, в ефірі Радіо Київ еф ем так само, от, де є можливість в нас е, з вами спілкуватись.
Так.
Зараз, пане Сергію, хотілося б от все ж таки про ті загрози, які ми мали від початку повномасштабного вторгнення, загрози, проблеми, небезпеки, ну і далі от там контрнаступ в двадцять третьому році, все інше. Нью-Йорк Таймс, ну, пише про ті стратегічні розбіжності, які були там протягом двадцять другого — двадцять третього року. На вашу думку, чому було прийнято от саме таке рішення, так, розділити от, власне, ці дві групи? П'ять бригад, здається, на Покровськ і сім на, на південь, на, на Бахмут, перепрошую, і сім на південь. І, ну, наскільки сьогодні вам це рішення видається правильним? Якби все ж таки була обрана тактика американців, могло б, могла б ситуація сьогодні виглядати інакше?
Ситуація могла виглядати інакше, і тут ви враховуєте тільки силову компоненту, що стосується використання в кількісному співвідношенні бригад. Так, ви абсолютно праві. Бити е, кулаком зжатим або бити, а ми, виходить, били розчепіреними пальцями. Це зовсім абсолютно різні речі.
Mm.
Але одна з також таких проблем, яка вплинула на результати цього наступу, те, що за більше ніж за півроку до цього наступу наші політики піарилися на цьому наступі, і про це говорив хто, хто завгодно, крім військових. Військові мовчали. І вже безпосередньо ці розповіді, де хто як буде виступати, то вже окреме питання.
Mm. Ну от в чому найбільша проблема була в тому відмові від цього плану? Ми, е, ми втратили час, ми втратили якісь можливості. От, ну, от, як, як би могла виглядати ситуація, якби цього не було?
Більш якісна підготовка особового складу і концентрація зусиль на більш вузьких ділянках могла принести успіх. Це по-перше. По-друге, виток інформації, який був, дозволив ворогу на тих напрямках, які ми планували наступати, дозволив підготувати потужні позиції.
Сергію Григоровичу, а от а, на вашу думку, загалом стратегія України на той момент діяти часом всупереч рекомендаціям Сполучених Штатів, вона більше допомагала чи заважала? Ну, от, вочевидь же ж були приклади, ну, по суті, коли такий от непослух, начебто, так, чи е, обрання нашої позиції всупереч рекомендаціям американців, ну, воно, в принципі, е, приносило ефект.
Давала успіх, ви праві.
Так, е, крейсер «Москва», як...
Да, давала успіх, давала ефект, але це не завжди може стосуватися е, наступу на великих ділянках і великими е, силами.
Угу.
Тут уже питання безпосередньо правильного стратегічного і оперативного планування і проведення цих операцій. А коли, ще раз підкреслюю, ти намагаєшся пальцями пробити стіну замість того, щоб бити туди кулаком, це достатньо складно.
Ще тоді мушу про один момент вас спитати, там теж багато в цій статті про, про це йдеться. От не було в результаті реалізовано рішення зруйнувати Керченський чи Кримський міст. Ну, мова була про те, що спершу американці були категорично проти, потім було знайдено рішення, але вже, ну, було пізно, тому що е, росіяни посилили охорону на той момент Керченського моста. Е, На вашу думку, те, що його не було, ну, що, що його, по суті, там і досі не зруйновано, чи мали ми все ж таки реальний шанс це зробити і м, чи варто було це робити? Тобто повне знищення цього об'єкта так само могло вплинути на хід війни?
В тому випадку, якщо б ми наступали, безпосередньо успіх пішов, на, наступ наш пішов би успішний, те б зіграло. А з урахуванням того, що розрахунки проводились тільки з використанням ракет, то це достатньо складно було б нанести ураження цьому мосту. Тут е, ракети мусили значно бути більшої потужності, тут треба було працювати комплексно. Тому е, вже назад не відмотати, і е, з моєї точки зору ті удари по мосту на той момент, які вони були здійснені, мали суто такий політично-рекламний показовий варіант, ніж замість того, щоб підготуватися, раптово нанести удар і нічого про це нікому не говорити. Тоді б ефект був би значно кращий.
Пане генерале, ну а які уроки, скажімо так, ми мали б винести от зі співпраці з адміністрацією Байдена, ну, щоб, можливо, якось побудувати ефективніші стосунки зараз з адміністрацією Трампа? Чи можна загалом говорити зараз про винесення якихось уроків, зважаючи на те, що, ну, в принципі, стосунки, м'яко кажучи, не складаються і не тільки в Зеленського Трампа з Трампом, так, і, ну, дивлячись на ту ж таки Європу, можливо, ми зараз ще трішки теж повернемось до цього, ну, теж не, не все, слава Богу. І от, власне, як, як діяти зараз в плані саме військового співробітництва, чи бачите ви його в перспективі України зі Сполученими Штатами?
Так, я е, абсолютно не відкладаю це в довгий ящик, і співпраця на рівні військового мусить бути продовжуватися. Але ж ви зрозумієте правильно, що якраз в даному етапі я тільки повернувся з Сполучених Штатів і чітко розумію, наскільки ситуація, що стосується військових і ті масові скорочення, які плануються в Пентагоні, також впливають безпосередньо на е, стан військових. Ніхто не хоче робити ніяких е, різких заяв, ніхто не хоче доказувати свою правоту своїй більшості, і всі мовчать. І там більше ніж шістдесят вісім тисяч е, планується до скорочення, і ніхто не хоче втратити свою посаду. Тому на даному етапі це е, потужний такий контраргумент не на користь е, активної співпраці. Час покаже, все може змінитися.
Сергій Григорович, а ви кажете, були в Сполучених Штатах. Чи можу я вас спитати, <laughs> ну, вірніше, спитаю, а ви вже як відповісте? Тобто, ну, я так розумію, це з поточною вашою роботою, вочевидь, пов'язано, але, можливо, ну, от, ну, навіть зважаючи на вашу поточну діяльність, вочевидь, це ж були зустрічі, ну, теж і з військовими, можливо, з політиками. От яке, ну, ви ж точно говорили про там майбутнє і бачення розвитку там, чи завершення російсько-української війни. З ким ви, можливо, спілкувались, що кажуть вони?
Спілкувався і з військовими, і з адміністративним апаратом керівництва країни, і з політиками. І скажу так, що в певних моментах розумію, що відсутність в інформаційному просторі Сполучених Штатів жодного журналіста, який би продуктував би постійно питання російсько-української війни протягом останніх трьох років, привело до того, що про нас забули і війну сприймають не з українських уст, а з джерел проросійського направлення. І це є потужною помилкою, про що ми неодноразово про це говорили з вами не один раз.
Е, якщо тоді повертатись до Європи, ще спитаю вас, от знову ж таки, за вашим розумінням поточним, <laughs> може воно буде там змінюватись, звісно ж, розвиватись, щось прояснятись далі і далі, але все ж таки от Європа сьогодні, наскільки вона реально усвідомлює, ну, загрозу для себе, але е, в контексті цього, чи чи готова вона далі більш активно включатись в допомогу Україні і, ну, якому, в якому саме форматі ви бачите перспективи цієї допомоги?
Перспективи допомоги. Давайте спочатку е, допоможемо самі собі і все ж таки відновимо спроможності по виробництву військової продукції, які ще в країні нашій є. Можливо, спочатку опрацюємо мобілізаційний план, який досі не опрацьований. Можливо, ми піднімемо рівень національно-патріотичного виховання на відповідний рівень, займемося правильно фортифікаціями. Можливо, ми підготуємося до військової підготовки населення по виконанню конституційного свого обов'язку зі зброєю в руках захищати країну. Бо у нас е, всі розмовляють про війну, але дії з боку керівництва щодо перемоги я поки що не бачу. Потенціалу в нашій країні ще досі більше ніж достатньо. Але коли все тягнеться все одно за рахунок волонтерів і народних грошей, то достатньо складно воювати.
Так, і важко з цим не погоджувати, не, не погодитись, на жаль. Сергій Григорович, я дуже дякую вам за розмову. Я щиро бажаю вам успіху на новій посаді. Мені дійсно прикро, що, ну, бойові генерали не знаходять застосунку в силу тих чи інших причин там, де вони найбільше потрібні, я маю на увазі в Україні на полі бою чи на якійсь іншій армійській посаді керівній. В будь-якому випадку будемо тепер з вами спілкуватись і про західний досвід. Дуже дякую вам за цю розмову.
Дякую, на все добре.
Хай вам щастить. Тримайтесь. Сергій Кривонос, генерал-майор запасу Збройних сил України, політичний і військовий діяч, колишній заступник командувача Сил спеціальних операцій і нині очільник Інституту глобальної цивільної безпеки на базі Академії військових рекрутів «Штурм» у Польщі.